Всі, хто боїться давати своїм тваринам гілки хвойних дерев, знайте, ви лишаєте їх найкорисніших смаколиків взимку. Чим корисна сосна? Ну, по-перше, сосна – це не голки, це зелене листя, тільки хвойне. Ви здивуєтесь, але хвоя – це додаткове джерело каротину, якого більше навіть, ніж в моркві. Ви здивуєтесь, але хвоя – це джерело вітаміну С, якого більше навіть, ніж в лимоні. В хвої є майже всі вітаміни, макро- та мікроелементи, ефірні масла, які необхідні взимку. Хвоя добре впливає на шлунково-кишковий тракт і допомагає їжі перетравлюватись. Вона дезінфікує, вбиває мікроби, знімає запалення. Вона зміцнює захисні сили організму. Вона прискорює загоєння ранок, особливо в порожнині рота. Виявляє кровоспинні та кровоочисні властивості. Сосну дають з грудня по березень, потім в деревах починає накопичуватись навесняний ріст масла, і тварини самі перестають її вживати. Сосна дуже корисна всім тваринам як імуномодулятор та профілактика дихательних і не тільки хвороб цілий рік. Тож пригостіть і ви своїх ласунчиків корисними смаколиками.